Дякую за привітання. Дякую, що в першу чергу хочу подяку, подякувати Богу, подякувати нашим Збройним силам, Національній гвардії і пекарям, що і вам, організаторам турніру, і всім, хто долучився до цього турніру, що він відбувся, і ми зіграли, і я рахую, добре провели час. Звати мене Сергій Тригубець, головний тренер команди «Галицька здоба». Ну, скажу так, що дуже добре, що провели такий турнір. На цьому турнірі ми вже граємо в третій раз, і дав Бог, що ми перемогли. Ми дуже задоволені. В такий непростий час навіть зібрали чотири команди, але я рахую, що ми грали в хороший футзал. Думаю, люди отримали задоволення, що, що спортсмени, і що глядачі, які були тут на трибунах. І дай Бог, щоб такі турніри проводилися часто, частіше, що в місті Луцьк, у нас у Львові, в Києві і взагалі по всій Україні. Скажу так, що якщо б виграли турнір, ми задоволені, і десь ми говорили і перед цим турніром, і під час турніра, і після вчорашнього дня, що треба грати до кінця, тому що, незважаючи, як не тяжко було і нам, і іншим командам, і щоб піти до перемоги, і ну, кажу, що ми задоволені. І хлопці виконали ті завдання, які перед ними ставились, і виграли кубок. Я скажу так, що для, для аматорських команд, які готуються на зимній чемпіонат, це дуже добре, що є такі турніри, подивитися, в якому стані твоя команда перебуває, гравці. І кажу, що під час війни провести цей турнір, десь є хлопці, що і служать, і виконують якісь волонтерські завдання, відволіктися від війни, хоча б там на одну годинку пограти. Я рахую, що е, такі турніри мають бути. Дай Бог, щоб вони були, кажу ж, повторюсь, кожну суботу-неділю. Е, перше і найголовніше побажання, щоб ми всі якнайскоріше дочекалися бажаної перемоги над орками, як то кажуть. І, а вам, організаторам, я бажаю терпіння. Ви робите хорошу справу, проводите чудові турніри. І, і щоб ваша компанія «Агромат» вона процвітала, тому що вона, вона є в нас у Львові, і дай Бог, щоб вона була процвітала, найкращою була компанією в вашій сфері плитка та сантехніка, і не тільки. Бажаю вам тільки успіху і всім, хто прийняв участь в цьому турнірі, хто допомагав, всім успіху і найближчої нашої перемоги.